При проведенні онлайн-уроків у Google Meet дуже допомагає і урізноманітнює навчальний процес віртуальна дошка Google Jemboard. Доцільно підготувати її завчасно, дібравши всі необхідні матеріали до уроку. Для цього заходимо в додатки Google, знаходимо серед них Jamboard. Ми бачимо всі створені нами дошки раніше, а для того, щоб створити нову дошку, в правому нижньому куті натискаємо плюсик. Новостворена дошка має за умовчанням назву «Файл Jam без назви». Для того, щоб присвоїти свою назву дошці, тиснемо на цьому полі і у вікні, що відкрилося, вводимо свою назву. Це може бути або дата проведення уроку, або тема уроку. Я, наприклад, напишу Мауглі. Ось бачимо дошка із назвою, яку ми присвоїли. А тепер можемо обрати тло дошки, змінити його, використати не біле, а із представленого переліку. Синє, наприклад, можна в клітинку його зробити, і також можна завантажити своє зображення і використати його в якості фону. Тепер розглянемо ліву бічну панель інструментів. Перший з них – це інструмент перо. Він має такі варіанти: перо, маркер, текстовий маркер, пензель. Можемо змінювати колір цього інструмента. Залишимо чорний. І тепер можна робити якісь помітки. Галочка, плюсик, лінія. Якщо якась помітка зроблена невірно, її можна стерти за допомогою гумки. Писати цим інструментом на комп'ютері за допомогою мишки досить незручно, виходить негарно. Тому писати краще стилусом на планшеті, а на комп'ютері можемо для введення текстової інформації використовувати спеціальний інструмент текстове вікно. Ось він з буковкою Т, тиснемо на ньому і в будь-якому місці полотна дошки вводимо необхідну інформацію. Це полотно можна розтягнути, це поле, і помістити його в потрібному місці. Далі дуже цікавий інструмент – нотатка. Можна змінити колір нотатки, фон її і написати необхідний текст. Наприклад, «Друзі Мауглі».
Зберегти. І нотатку ми також можемо переміщати, розташовувати в потрібному місці. Наступний інструмент – додати зображення. Тиснемо на нього, перегляд, обираємо зображення, відкрити. І ось маємо ілюстрацію до твору Мауглі. Також розташовуємо в потрібному місці і можемо змінювати розмір зображення. Ще є інструмент геометричні фігури, інструмент коло. Можна додавати різні геометричні фігури до полотна дошки. І останній інструмент дуже цікавий, це інструмент лазерний вказівник. За допомогою нього можна акцентувати увагу учнів на якихось фрагментах нашої дошки. Це або текст, або зображення. Буває так, що всі матеріали підготовлені не поміщаються на одному полотні дошки. Для цього передбачена спеціальна можливість додати ще одне полотно. Ці полотна дошки називаються фреймами. Вгорі ми бачимо позначку в вигляді двох аркушів і зліва і справа стрілочки. Щоб додати новий фрейм, натискаємо стрілочку вправо, створити фрейм, і заповнюємо цей фрейм необхідним матеріалом. Я оберу ту ж саму ілюстрацію для економії часу, щоб не шукати довго. Створимо ще один фрейм. Таких фреймів до однієї дошки можна створити до 20 штук. Щоб побачити всі створені нами фрейми, натискаємо на ці два аркуші і бачимо, що відкрилися всі створені фрейми. Їх можна поміняти місцями, просто перетягнувши, якщо це потрібно, і закриваємо. Ось тепер наша дошка готова для використання. Її зберігати спеціально не потрібно, вона автоматично вже збережена на вашому диску. А ми перейдемо тепер до Google Meet і подивимося, як буде використовуватися дошка під час уроку. Заходимо у меню із трьох крапочок і обираємо «Дошка для конференцій». Бачимо, що відкрилося два варіанти. Перший – це створити дошку, тобто дошку можна створити прямо під час проведення уроку, але ми вже створили її заздалегідь, підготували і тому обираємо варіант «Вибрати з диска».
Тут клацаємо на підготовленій нами щойно дошці і відкрити файл Jam. Ось ми бачимо, що наша дошка відкрилася. І тепер натискаємо «Демонстрація екрана» і обираємо вікно для того, щоб дошку нашу бачили учні. Тут натискаємо на дошці, «Надіслати». Ось тепер дошка буде видна учням. Її можна також розтягнути або на весь екран, або до потрібного нам розміру і працювати уже безпосередньо під час проведення уроку. Ось, наприклад, можемо робити необхідні помітки. За допомогою лазерного вказівника виділяти певні фрагменти, показувати учням. А як взаємодіяти безпосередньо з учнями під час використання дошки, тобто як учні матимуть змогу робити свої помітки під час уроку на дошці, про це у наступному відео. А також там будуть представлені приклади матеріалів для проведення уроку зарубіжної літератури.